Триває літо, одна із найнасиченіших пір року саме для тих верств населення, які нещодавно були школярами, які вже за крок до того, аби стати студентами вищих навчальних закладів. Наша активна молодь у Вінниці долучається до багатьох заходів, які, зокрема, організовує Вінницька молодіжна рада. І про це хочемо поговорити сьогодні із гостею нашої студії, секретарем Вінницької молодіжної ради Наталією Іващук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Е, мали дуже багато в нашій студії ваших колег, гостей, спілкувалися протягом року про ті події, які організовували. Хочемо ще вас запитати, розкажіть, на чому зараз зосереджена Вінницька молодіжна рада, чим займалася до повномасштабного вторгнення і чи щось змінилося станом на сьогодні, от так кардинально?
Так, дійсно, ми розуміємо про те, що воєнний стан вносить свої корективи. Якщо раніше діяльність Вінницької молодіжної ради полягала в дозвіллі студентів, підлітків, школярів, зараз це продовжується, але трошечки вносяться свої зміни. Тому що ми розуміємо про те, що ми повинні волонтерити, допомагати, ми повинні в першу чергу і розвивати себе, адже свідома і активна молодь – це майбутнє України. Ми повинні такими бути, ми повинні прагнути стати кращими, тому що нам цю країну відбудовувати. З таких цікавих подій, типу, що були зараз, це е, можу згадати, з двадцять сьомого по тридцять перше травня в міському е, центральному парку Леонтовича відбувалася е, благодійна акція «Долоньки захисту», де е, абсолютно всі охочі долучалися до плетіння сіток. Ми допомагали волонтерській спільноті «Чарівна мережка». Ця акція була е, організована міжрегіональним гуманітарним штабом за підтримки міської ради, обласної і, зокрема, відділу молодіжної політики Вінницької міської ради і Вінницької молодіжної ради. За ці декілька днів було дуже багато охочих, було зроблено колосальну роботу, дуже багато сплетено сіток. І надалі наша, як то кажуть, мрія, не те, що ціль, популяризувати таку роботу, тому що війна триває. Вона все ж таки триває, і нам потрібно разом її пришвидшувати, її перемогу.
Наталю, до речі, стосовно цих сіток, ми пам'ятаємо, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, як активно всі почали принаймні це робити.
Так.
І тоді були вимоги до того, з яких матеріалів потрібно плести ці сітки. Тобто є, знаєте, колір, якась колірна гама, приносили речі люди, розпускали їх на стрічечки, на ганчір'я, і це мав бути якийсь темний колір, колір хакі, в якому ми сьогодні одягнені.
Так, звичайно.
Ти пропонуєш нам
От, з... Можемо, можемо, до речі, влітку, влітку обов'язково мало бути щось так, біле, е,
пожертвувати? На...
Е, взимку,
вос...
Взимку біле,
взимку, біле.
взимку, так, я помилився, взимку біле, восени зрозуміло, що потрібно
влітку зелене.
Так.
якогось жовто-гарячого, такого багряного додавати.
Е, чи є зараз якісь вимоги до ось плетіння сіток цих?
Зараз залишаються ті самі кольори, камуфляж, хакі, зелені відтінки, темні, такі коричневі. І е, е, за цю благодійну акцію люди приходили, матеріал вже був абсолютно підготовлений, стояли люди, які вміють правильно плести, тому що повинна бути техніка, просто так ти її не сплетеш, тому що вона не буде виконувати тих функцій, яку вона має виконувати. Так, звичайно.
Маскувальної функції?
Там були волонтери, які допомагали, і всі діти, батьки з дітьми, всі, хто гуляв по парку на цих вихідних, всі могли долучитися до цієї акції.
Ну, ми безпосередньо слідкуємо дійсно за розвитком подій в молодіжній раді і тим, чим займається молодь. Але ви сказали про те, що дійсно, попри все, ми маємо нашу молодь розвивати і рухаємось до відбудови нашої країни.
Так.
Стосовно проєктів, які ось саме зосереджені на розвитку і якомусь культурному дозвіллі, що, можливо, е, такого масштабного відбулося і що, можливо, планується якісь закулісся привідкрити нам трішки.
Так, звичайно. Ми в першу чергу дійсно піклуємось про те, щоб молодь розвивалася, шукала себе, бачила і різні напрями роботи, і досить, ну, нещодавно ми почали працювати в цьому напрямі. Це така профорієнтаційна діяльність.
Угу.
Дуже багато створюємо майстер-класів, тренінгів, лекцій, зустріч з якимись успішними людьми для того, щоб молодь познайомилася з різними видами діяльності, можливо, щось знайшла для себе. І ось
Чому це ми ще, ще не дали Сашком жодної лекції? Як успішні люди, профорієнтація на працю, працевлаштування на телеканалі.
Хоч зараз починаємо.
На телеканалі.
Я думаю, що це буде в планах, ми обов'язково звернемося. Контакти в мене вже є в будь-якому випадку. І ось нещодавно у нас була е, лекція і зустріч е, по інструментах штучного інтелекту в ай ті-компанії ПАМ, яка розташована у нас у Вінниці, де е, майже тридцять е, е, охочих, вони приходили в цю компанію, їх ознайомлювалися з офісом, з роботою. Ми розуміємо про те, типу того, ми розуміємо, що е, все, що сучасне, цифровізоване,
Такий день відкритих дверей для них зробили, так?
Ну, це все й популярне, так.
викликає дуже великий ажіотаж серед молоді.
А от, до речі, стосовно цього ажіотажу хотілося поговорити на початку саме літа, цієї гарячої пори для абітурієнтів, як ми говоримо. Тому що я пам'ятаю, коли я закінчував школу в далекому дві тисячі шостому році, у мене був довідник абітурієнта. Я собі ось так листав ті сторіночки, <laughs> знаєте, обирав під завершення. Ну, звісно, не під завершення навчального року, тому що ти заздалегідь думаєш, чим будеш пов'язати своє життя.
Готуєшся.
От, а ось зараз і поїхати кудись в іншу область на день відкритих дверей було проблематично, хоча можливо. Дуже багато змінилося векторів, напрямків у молодих людей стосовно обрання професії. На чому зараз от більше акценту, а що взагалі про що забули і до чого інтересу немає?
Ну, так як я вже говорила на початку, що ми молодь, яка повинна відбудовувати країну, в основному ажіотаж іде.
Архітектурно-будівельний, так?
Е, ну, Типу того, але в основному я бачу е, впли- е, наплив студентів і молоді на, наприклад, ознайомлення з е, органами місцевого самоврядування.
Ага.
Ось буквально також декілька днів назад була екскурсія е, молоді до е, зали засідань міської ради, до е, е, Центру надання адміністративних послуг «Прозорий офіс» і до Департаменту соціальної політики.
Угу.
Також була екскурсія, ознайомлення. Діток було теж дуже багато, тому що це цікаво. В основному до влади, до
Тобто молодь рветься до влади, все ж таки.
Ну, як сказати, це повне право містян брати участь в самоврядуванні нашого міста.
змін, як то кажуть. В цьому і ціль Вінницької молодіжної ради, крім того, що ми там організовуємо дозвілля і розвиток, це і участь молоді в самому житті міста, як то кажуть, громадському, тому що їхня думка важлива і це потрібно враховувати.
Так.
Також з таких, що недавно було, це ем, був майстер-клас з оціночної діяльності, методи оцінки, був фахівець, який пояснював про те, що це майже на кожній професії, в, в різних галузях така система використовується, також було дуже цікаво.
Що це означає, ось ця оціночна діяльність? Про що конкретно йшлося на цій лекції?
Ну, це на цій конкретно це було по оціночній не вартості, як це правильно назвати, саме архітектурних споруд. Але вона буває, я так як сказала, в різних професіях, в різних галузях своя.
Угу.
В тому випадку була дівчина, яка розповідала саме про це. Вони виконували різноманітні задачі, де пробували самі визначати, як воно повинно бути, метражі і так далі.
А, тобто така собі аналітика, аудит такий якийсь архітектурний.
Ну, аналітика, да. Так, так.
Ми дуже часто зустрічаємо на інфопросторі безпосередньо і на ваших сторінках, в тому числі мається на увазі молодіжної ради, таке визначення як ігротека для молоді.
Так.
Розкажіть детальніше, тому що насправді я з цим ознайомився е, нещодавно, і давайте розкажемо нашим глядачам, щоб вони також розуміли, про що йде мова.
Це дуже цікавий напрям нашої роботи, тому що щосуботи на базі креативного простору Level вісімдесят функціонує клуб настільних ігор «Ігродвіж». Він уже функціонує майже рік за співпрацею з релокованим видавництвом настільних ігор, де представники молодіжної ради, а в основному і всі, хто приходить в креативний простір, мають можливість грати дуже величезну кількість настільних ігор. Це не просто якийсь там розважального характеру, це і економічної тематики, пригодницької, екологічної, досить багато є різних. Нещодавно була в нас екологічна, типу екологічної мафії. Ми знаходили тих, хто шкодить, і допомагали міст, громадянам відбудувати цвітучу і гарну країну. І забирали от таких мафіозі.
Слухайте, чи вдається вам, можливо, десь із цих ігор, інтелектуально розвиваючих, якось переносити це все, ці знання е, у реальне життя?
Це ти одразу хочеш це дізнатися після слів про мафію?
З-, ну, знову ж таки, розвитку...
Там чи, Чи бетонні чобітки когось взували, так?
Ні, про, про екологічну, про екологічну мафію.
Чи...
Ну, звичайно, я...
Ну, ми знаємо про організацію толок, я маю на увазі зараз.
Так, звичайно. Ми говоримо зараз про ігри, ми розуміємо, що це все переноситься спочатку сюди, у свідомість, і потім в дії. Дуже частими і традиційними, я навіть сказала, є щорічні толоки Вінницької молодіжної ради за підтримки відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Це ми очищуємо і прибираємо в основному береги малих річок, долучаємо якомога більше закладів, там, коледжів, просто охочих, для того, аби ми дійсно розуміли і цінували про те, що ну, нашу землю потрібно берегти і не робити лишніх дій, як то кажуть. Але буквально недавно курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ разом з, на чолі з відділом молодіжної політики долучилися до прибирання оздоровчого дитячого табору «Я Маріуполь.
Так, ми розповідали про це навіть інформацію, окремо присвятили, так, так, так.
Родина». Так. Так, і я рахую, що це досить такий е,
Це вагомий,
Це вагом, ваго, так,
результативний напрям
так.
вагомий крок і
роботи, що ми говоримо і далі переносимо це все в дію.
Одна справа закликати, розповідати про це, інша справа на власному прикладі показувати, як це робити.
Так.
Наталю, завершення сьогоднішнього ефіру, можливо, є якийсь захід, який організовує молодіжна рада. Ось найближчим часом маєте можливість проанонсувати для наших телеглядачів.
Так, дійсно, у нас п'ятнадцятого червня відбудеться майстер-клас з цивільного захисту самооборони на базі кооперативного інституту. З другої по четверту годину буде фахівець, який буде навчати цьому молодь. Тому ми активно запрошуємо усіх, а також я раджу усім підліткам, школярам, студентам, абітурієнтам активно підписуватися на сторінки Вінницької молодіжної ради і відділу молодіжної політики, тому що зараз є літо, навчання закінчилось і можливостей для розвитку є дуже багато. Тому
важливо їх не пропустити, ці можливості, і скористатись ними.
не пропустити, тому що, так як я сказала, ми майбутнє і хочеться, щоб воно було дійсно свідомим.
Друзі, долучайтеся, беріть активну участь у всіх тих заходах, які організовують у нашому місті. Зокрема, про те, чим живе і що робить вінницька молодь, говорили сьогодні у студії з Наталією Іващук, секретарем Вінницької молодіжної ради.